Говорити про ситуацію на нафтовому ринку. Сергій Куюн, експерт ринку нафтопродуктів, директор консалтингової компанії А-95, долучається до нашого ефіру. Вітаємо, Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, про те, що польські протестувальники заблокували не лише комерційні вантажі, але й критичний імпорт, зокрема і паливо, вже говорять відверто, вже говорять всі. Ми бачили кадри заблокованих цистерн із автогазом, і з паливом. Розкажіть, наскільки дійсно масштабна ця проблема, як вона впливає на ринок, тому що те, що ми бачимо на стелах АЗС, воно каже про те, що ціни зростають, можливо, і в тому числі через заблоковані канали постачання через Польщу. Розкажіть, будь ласка.
Не враховуючи Чорної п'ятниці, вибачте.
Ну, насправді, більш за все дісталося скрапленому газу. Чому саме скрапленому газу? Тому що 30% імпорту цього продукту в Україну, а це 20-25% споживання, до нас потрапляло саме через польську ділянку кордону і саме автомобільним транспортом. Тому, коли постачання такого великого обсягу було заблоковано, відповідно, ринок відчув дефіцит і, відповідно, ціна почала зростати. За останній місяць вона зросла на 30% з 27 до 36 гривень за 1 літр. На багатьох колонках, ну як на багатьох, скажімо так, фіксували ми у всіх регіонах випадки зникнення цього палива з вільного продажу. Тому дійсно, ну, от саме ринок скрапленого газу більш за все це відчув. На відміну від ринку бензину-дизелю, там 10% постачань припадає на польську ділянку автотранспортом, і, відповідно, ринок швидко переорієнтувався, і ми бачимо, що не те, що дефіциту, є перманентний профіцит продукту, а ціни на ці марки падають.
А що до інших ділянок перетину кордону цими нафтопродуктами, бо там вже і словацькі перевізники погрожують заблокувати пункти перетину. Скільки ми постачаємо цих нафтопродуктів через інші кордони? І через які саме, напевно?
Ну, от одним із виходів з цієї ситуації в Польщі було те, що поїхали бензовози в обхід. Да, поїхали по колу з країн Балтії, з Польщі, поїхали через словацький кордон. Відповідно, звичайно, якщо там буде блокування, то це, ну, нові проблеми, да, для нас створить. Тому сподіваємося, що, може, словацький уряд буде більш таким благорозумним, ніж польський. Ну, а скажу так, що більш <clears throat> я бачу, що просто ринок відмовляється від цих джерел постачання, від Балтії, від Польщі, і все більше перекидає вантажі на залізницю, по-перше, а по-друге, нарощує постачання з півдня, а саме з Румунії, для того, щоб просто не потрапляти в цей капкан на польському кордоні. Тому я думаю, що в грудні взагалі ринок вгамується, то ми отримаємо необхідні обсяги. Я знаю, що вони вже є, зараз вони їдуть. І я думаю, що ми зможемо цілком спокійно прожити без польських постачань, без польського кордону.
Пане Сергію, а чи є інформація, як от польські постачальники реагують на цю блокаду? Тому що те, що ви кажете, це фактично вони втрачають Україну як ринок, як партнера, і ми переорієнтуємось на Румунію, на інші країни. Чи є невдоволення цим блокуванням серед польських постачальників палива в Україну? Нафтобаз, там, я не знаю, чи посередників компаній, які до цього залучені процесу?
Безумовно, є. Тобто вони дуже багато втрачають і більш того, скажу так, що вони постійно під нас завозили додаткові обсяги пального за імпортом. І сьогодні ми фактично не можемо вибрати ті обсяги, які були під нас заброньовані, і вони залишились з ними сам на сам, і, ну, а це однозначно збитки. Тому там є невдоволення, я б не сказав, що воно таке протестне, скажімо так, чомусь вони... Ну і в цілому у мене є таке враження, скільки я спілкувався з польськими колегами, ну для них оця подія, яка у нас сьогодні там в центрі уваги, да, всієї країни, там вона не набула чомусь от такого резонансу. Не всі навіть знають, що там відбувається. Тому і якось всі реагують, да, і невдоволення є, але щоб сказати, що хтось ради цього хоче виходити на вулицю або бодай зробив би хоч заяву якоїсь там профільної асоціації, там тих же паливних компаній, то, на жаль, цього не відбувається.
Тобто ринково вони не готові тиснути. Гаразд, а давайте ще раз проговоримо про обхідні шляхи у цієї польської блокади. Ми розуміємо, що ринок може насититися кількісно, а щодо вартості цього пального на українському ринку, адже ми розуміємо, що обхідні шляхи – це здорожчання логістики, воно може напряму впливати на кінцеву вартість продукту. Чи не очікувати нам здорожчання саме через цей фактор?
І, знаєте, насправді сплеск вартості логістики, він завжди тимчасовий. Тобто на ажіотажі, да, перевізники заробляють, трейдери заробляють, на яких цей раптовий попит, да, звалився. Тобто так було, наприклад, 22-го року, коли ми долали паливний дефіцит в країні після вторгнення. Але потім все вгамовується, ринок насичується як пропозиціями перевезників, так все більше стає постачальників, і, відповідно, все повертається на ринкові рейки. Ну, я можу сказати, що, от, наприклад, Якщо казати в цілому по ринку, то ми були минулого літа, тобто літом 22-го року ми були на піку, тобто для нас були максимальні спекулятивні премії, які там сягали 300-400 доларів за тонну. Ну, то сьогодні ці премії становлять 50-70 доларів за тонну від тих же постачальників, тому що просто ринок заспокоївся. Да? Тобто все вирішили, і так буде і тут. Тобто ринок наш вирішував більш серйозні і складні задачі минулого року, ніж те, що відбувається сьогодні в Польщі. Принаймні в паливній сфері, ну, ми зможемо без цих автопостачань обійтися, думаю, легко.
Зрозуміло, паніки немає, все більш-менш спокійно, і наші гравці нафтопаливного ринку знають, як виходити і не з таких скрутних становищ.
Запасатися, ставати в чергу на...
Пане Сергію, хочеться ще запитати про рух російського бензину, дизеля, російської нафти. Ми, ну, економісти, які досліджують глобальні ринки, кажуть, що Росія все ж таки знаходить шпарини постачати і нафту, і нафтопродукти на зовнішні ринки. Як ви, як експерт, бачите ці канали, куди це рухається, які країни зараз залишаються головними партнерами і споживачами російської нафти і палива, при цьому дуже підтримуючи Україну?
Ну, до речі, якщо казати про російський вектор, то саме з Польщі і країн Балтії до нас їхав головний обсяг таких токсичних, я б так сказав, нафтопродуктів, а саме скрапленого газу, який невідомо звідки брався у тих постачальників. Тобто, наприклад, Латвія, яка не має своїх виробництв, чомусь перетворилася на потужного експортера скрапленого газу в Україну. Секрет дуже простий. Вони отримували це пальне з Росії. Скраплений газ, нагадаю, він не потрапив під ембарго Євросоюзу, тобто вони нічого не порушують. Це не бензин, це не дизель. Скраплений газ можна імпортувати. Вони його імпортували, просто перебивали документи, ставили на ньому штамп Євросоюзу і, відповідно, потім відправляли в Україну. Зараз ці постачання ну, взагалі якісь проблематичні, тим більше, що і наша митниця теж зараз вимагає додаткові документи, які свідчать про походження пального. Буквально має бути пакет документів від виробника, тобто, що весь ланцюжок постачання має бути видно. І, відповідно, зараз цей напрям взагалі сам по собі буде відсихати потихеньку. Що стосується глобальних питань, то дійсно Росія вимушена шукати нові ринки збуту після того, як вона втратила найбільш ліквідний з них, це ринок Європи, це мільйони тонн нафти, нафтопродуктів. І тепер вона змушена шукати по всьому світі покупців і, відповідно, вести це через всю планету. Ми відслідковували трекер одного з танкерів, то він їхав з Приморська до Індії 3 місяці. Тобто от 3 місяці Це ти все платиш фрахти, це ти все платиш різного роду там розходи в тебе є.
Ми зрозуміли.
Да, тобто в твоїй кишені стає грошей менше.
Ну да, рухатись російській нафті все складніше, але все ж таки вона поки що досягає кінцевої мети. Дякуємо, Сергію, вам за включення. Сергій Куюн, експерт з нафтового ринку, був з нами на зв'язку. Дякуємо за обнадійливу інформацію щодо ситуації на ринку, щоб українці не панікували.
Трошки заспокоїли.